Негода на Полтавщині. Протягом доби дороги області розчищали 36 шляховиків та 27 машин і механізмів. Підрядники використали 247 тонн протиожеледної суміші. Про це повідомив начальник Полтавської ОВА Філіп Пронін. В області діє посилене чергування механізованих бригад підрядників. Налагоджено зв'язок із громадами, підрозділами ДСНС та поліції. Працює цілодобова диспетчерська служба. Після завершення робіт на основних дорогах спецтехніка поступово переміщатиметься на дороги з меншою інтенсивністю руху. Також від сьогодні відновив роботу GPS-моніторинг, за допомогою якого кожен може відслідковувати в онлайн-режимі, де працює спецтехніка на дорогах місцевого значення. Також нагадуємо, що через негоду можуть перекрити рух на дорогах, що пролягають через Полтавщину. У Горішніх Плавнях від ранку і впродовж дня на дорогах та тротуарах безперебійно працювала спецтехніка з прибирання снігу.